Вітаю на уроці математики. Сьогодні на уроці математики ми з вами будемо багато усно додавати і віднімати, будемо розкладати числа на розрядні доданки та розв'язувати цікаві задачі. А зараз у нас з вами рахунок з цеглинками Лего. Будь ласка, подивіться уважно на вираз, подумайте, яка правильна відповідь, і назвіть її. Звичайно, це 500. Наступний вираз. Від 900 відняти 500. 400. 970 відняти 900. 70. Від 360 відняти 300. 60. 490 відняти 400. 90. 390 відняти 90. 300. Молодчинки. А тепер каліграфічна хвилинка. Скільки сантиметрів в 6 метрах? Відповідь запиши каліграфічно. Подумай, будь ласка, скільки сантиметрів в 6 метрах? Звичайно, 600. Запишіть, будь ласка, каліграфічно число 600. А зараз назви по порядку числа від 987 до 1000. Називаємо 987, 988, 989, 990, 991, 992, 993, 994, 995, 996, 997, 999, 998, 999, 1000. Молодчинки. А далі полічи сотнями від 500 до 1000. Сотнями. Від 500 до 1000. Значить 500, далі 600, 700, 800, 900, 1000. Молодці. Розклади на розрядні доданки числа. І запиши, будь ласка, нам потрібно розкласти на розрядні доданки такі числа: 273, 777, 804, 420 та 101. Постав відео на паузу, розкради числа на розрядні доданки і далі за відео перевір. Звичайно, 273 – це 200 плюс 70 плюс 3. 777 – це 700 плюс 70 плюс 7.
804 – це 800 плюс 4. 420 – це 400 плюс 20. 101 – це 100 плюс 1. Молодчинки. Працюємо далі. Запиши як одне число суму розрядних доданків. Далі пропоную вам записати як одне число суму розрядних доданків. Для цього вам потрібно взяти і записати лише число в рядочок через клітиночку. 700 плюс 3. Яке число ми отримаємо? 703. Далі записали. Звичайно, 800 плюс 10 плюс 3 – це буде 813. 500 плюс 70 – 570. 200 плюс 20 – 220. 600 плюс 6 – 606. І останнє число 600 плюс 60 – 660. Записали? Молодці. Працюємо далі. Давайте пригадаємо з вами, як виконують дії з сотнями. До 400 додати 500. 400 – це 4 сотні, 500 – це 5 сотень. 4 сотні плюс 5 сотень буде 9 сотень. Так само ми віднімаємо з вами 900 відняти 500. 9 сотень відняти 5 сотень дорівнює 4 сотні. Обчисліть, будь ласка, ці вирази з поясненням. 100 плюс 300. Одна сотня плюс 3 сотні дорівнює 4 сотні. 400. 800 плюс 200. 8 сотень плюс 2 сотні дорівнює 10 сотень. А 10 сотень – це 1000. Молодчинка. Ми з цим усно працюємо, не записуємо до зошитів. Від 700 відняти 200. 7 сотень відняти 2 сотні дорівнює 5 сотень. 700 відняти 600. 7 сотень відняти 6 сотень дорівнює 1 сотня. Молодчинка. А зараз знайди значення виразів. Запишіть до ваших зошитів слово «вирази» і знайдіть їх значення. Від 90 відняти 67. Перевіряємо. Від 73 відняти 48.
4 помножити на частку чисел 25 і 5. Перша дія, яка у нас буде? В дужках, значить 25 розділити на 5 буде 5, і 4 помножити на 5 – 20. Молодчинки. Наступний вираз 4 додати частку чисел 25 і 5. Перша дія – ділення. Звичайно, це буде 9. Записали, молодці. А зараз у нас з вами цікаві задачки. Для того, щоб їх розв'язати, нам потрібно з вами спочатку розглянути малюнки. Подивіться, у нас з вами на малюнках сметана 400 грам, йогурт 300 грам, сир кисломолочний 200 грам, печиво 200 грам, батон 500 грам і чай 100 грам. Для чого це нам потрібно, зараз дізнаємося. Визнач, яка маса покупки кожної дитини. Катруся купила батон, сир і печиво. Яка маса її покупки? Батон, сир, печиво. Так, 900 грам маса покупки Катрусі. Далі, яка маса Антона? Антон купив чай, сир і йогурт. Чай, сир, йогурт. Маса його покупки 600 грамів. Молодці. Матвій купив батон і сметану. Батон і сметана. 900 грам маса покупка Матвія. Так, а тепер добери такі товари, щоб їхня маса становила 1 кілограм. Давайте з вами згадаємо, скільки грамів в одному кілограмі? 1000 грамів. Значить, нам з вами потрібно подумати можливі варіанти товарів на 1 кілограм, щоб маса їх становила 1 кілограм, тобто 1000 грамів, тобто 1000 грамів. Так, звичайно, це може бути сметана, батон і чай. Да? Це може бути йогурт, сир, батон. Які ще ви варіанти придумали? Сметана, чай, йогурт, сир. Подумайте іще. Отже, що ми робили сьогодні на уроці? Ми сьогодні з вами додавали, віднімали сотнями, розкладали числа на розрядні доданки і розв'язували цікаві задачі. На цьому наш урок з математики сьогодні завершено. До нових зустрічей!